Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Ластівочка.
Скажеш коли?
Да, давай.
Що нам робити із пекучою око красою, із мережива днів хиткою тканини? Що нам робити із містами, що просякнуті кров'ю, із серцями, що запалені болем? Що нам робити із цим щастям, що прогризає долоні горя, із музикою, яка розбійником вигулькує на кожному перехресті і хапає у моцні обійми та бруківкою міста старого котиться, шириться брескіт, тут навіть стіни звучать. Що нам робити із бузковим квітом, таким нестримним? Я все не можу повірити, що ці дерева – це не пліснява довкруги. Що нам робити із очима, куди як в осінню ріку впадаєш, не виплисти, не довплисти до обрію туги, за коханими чоловіками, за коханими жінками, за коханими дітьми. Вчишся не блимати, нестерпно відводиш погляд. Це ніби змагання, у кого більше в кишенях любові, а в кого болю. Ніжність проростає крізь бронежилети. Що нам робити із залишеними домами, із прогорклими поїздами, із запахом кориці, свіжої випічки, весняного квіту, із дзвінким оркестром птахів, повітряною тривогою, із вибухами, що гвалтують ночі, із поганими новинами, що ножем розтинають сніданок, що стають твоїм обідом на їж, біль на сході, біль на півдні, солі не треба. Цифри загиблих, цифри руйнацій, після обіду перерва на каву вариш чорну гірку гущину думок. І так недоречно хочеш білого шоколаду. Що нам робити із світанком надії, терпким повітрям? Життя за себе бореться, а ми за нього. Це раз. Я відпускаю волосся поволі в розлогі коси, а воно собі тече, тече, ткач історії невідступний, невблаганний. Волосся моє буде довгим, волосся моє буде широким, як осіннє поле. Я буду вплітати у нього дику траву слобожанського степу. Я буду вплітати стрічки довгих, придовгих речень, таких складнопідрядних, таких складновідчутних, щоб розповісти тобі про тебе, щоб перерости той безплідний час, що так довго стояв поміж нами. Мені не потрібен буде більше одяг. Залишу коралів червоних лиш квіт. Найвишуканіша сукня з чорного водограю волосся, шикарний крій, якраз за розміром, не більше, не менше і не повнить. А волосся моє буде розростатися дужче, дужче, буде обіймати випалену землю, чим ближче до холодів, буде теплом своїм зшивати поранені будинки, так м'яко їх огортаючи, закудлене і терпке. Ти зможеш сховатися в ньому, як в прихистку, я зможу сховатися в ньому, як в прихистку.